Так, будемо пробувати полегшити запуск цього апарата. Знімемо цю бандуру і поставимо редукторний. Да, порівняно з цим, <laughs> це взагалі якось по-дитячому виглядає. Зараз будемо пробувати. Гарбузяра який. Так, будемо робити зараз перший запуск. Акумулятор сто сороковий. Стартер на два і сім кіловата. Хотів більше, але він на п'ятсот гривень дорожче. Ми сказали, що це теж нормально буде. Так, перший запуск. Це бомба! Це бомба! Це капець, наче іномарка запускається. <laughs> Не то, що цим крутиш, крутиш, на декомпресорі, на всьому, блін, єлі-єлі провертає. Тут нова поршнева тільки поміняли. Компресія притерлася, поршнева, компресія збільшилась, не можна провернути. Ну а цей вообще бомба, наче на іномарці завівся. Клас. Батько все життя заводив на отій бандурі цього трактора. А це поставили ж оцей. Перший батін пуск трактора.
Так. А ну. Увага.
Воно. Ну як?
Як Жигулі!
<laughs> Да?
Не треба тягати акумулятор.
Ну, я ж тобі про що кажу, а ти не вірив мені. <laughs> Тема.